Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про тему шахрайства. Мене звати Анастасія Ромась, брюнетка в законі, і маю вже 15-річний досвід роботи в сфері права. За останні пару тижнів до мене зверталися з такими питаннями. Перше – це питання шахрайства і списання грошей з карткових рахунків. Це коли ви заходите на якісь посилання, які вам приходять в групи. Дуже часто це батьківські якісь чати, телеграм-канали, вайбери. Якщо ви колись стикались з цим або не стикались, прошу вас звернути увагу, що ніколи не переходьте за якимись посиланнями, навіть коли ви знаєте цих людей. Будь ласка, зробіть цей висновок на все життя. Буває так, що Viber, WhatsApp, Telegram ваших знайомих також зламують. І вам здається, що це ваша знайома людина, близька людина, але по факту його Telegram, Viber, WhatsApp просто зламаний. Що відбувається далі? Далі, якщо у вас на телефоні прив'язаний банкінг, то відповідно здійснюється або списання грошей, або якщо у вас немає грошей, навіть вже шахраї примудряються якимось чином брати кредити або якісь розстрочки, і потім ці гроші вішають на власників зазначених карток. Другий вид шахрайства, з яким я стикнулася за останні 2 тижні, це коли люди довіряють, дають в довірче управління людям гроші для крипторозрахунків. Прошу вас, зверніть на це увагу, що ніколи нікому не давайте свої гроші і розумійте, що ви можете втратити в будь-який час ці гроші. Ситуація, багато людей довірились одній людині, яка в подальшому просто зникла. Створила телеграм-канал, взяла гроші в довірче управління, декілька місяців перерахувала людям гроші, він просто зник разом з грошами людей. І, відповідно, ніхто нікому виплачувати далі не буде. Чому? Тому що людина не має ні майна, ні машин, ні рахунків. Якщо ви комусь довіряєте, попередньо проконсультуйтесь, будь ласка, з адвокатом, для того, щоб уникнути ризиків того, що потім ви не зможете повернути ці гроші. А краще, в принципі, не давайте ці гроші. Тому що краще, я вважаю, розібратися в будь-якій темі, чого б це не стосувалося. Якщо ви бачите, є спеціаліст або адвокат, ви звертаєтесь до адвоката. Якщо ви хочете розібратися в темі криптовалют, то ви звертаєтесь до спеціалістів, у яких можливо пройти навчання, щоб знати, як з цим працювати. Всім гарного дня!